Там за горою, десь там за крутою, там кружляли, там стрілися чорні круки з журбою, там кружляли, там стрілися чорні круки з журбою. Один з них закряче, а другий заплаче. Ой, скільки ще цвіту війні тій поляже, ой, скільки ще цвіту війні тій поляже. Ой, вороне, брате, чекай, та тризму іще не справляй, повернуться з бою брати і другі кохані сини, повернуться з бою брати і другі кохані сини. Вертайся, наш сину, побитий війною, скоріш повертайся, не маєм спокою, чекають на тебе і хлопці, і дівчата, скоріш повертайся до рідної хати. Ой, вороне, брате, чекай, та тризму іще не справляй, повернуться з бою брати і другі кохані сини, повернуться з бою брати і другі кохані сини. Десь там за горою, десь там за крутою, ішли, повертались солдати з двобою, ішли, повертались солдати з двобою. Слава Україні!
Хай ароматні яблучка смачні наповнять душі силою природи. Хай будуть дні безхмарні і ясні, щоб схід і захід об'єднались в згоді. Ми пом'янем молитвою усіх померлих, наших родичів, героїв, хай за Україну у боях поліг, за незалежність і за нас з тобою.
Земле моя, кров'ю предків полита, земле в садах, у вінках, скільки топтали ворожі копита лоно твоє у віках, але підводилась ти нездоланна, за всі стихії грізніш, гнала боярина, пана і хана за свій прадавній рубіж.